У мене на огляді три бандажа, один американського виробництва і два вітчизняного виробництва СІЧ та АВ-ФАРМА. І саме їх я зараз порівняю за основною характеристикою для будь-яких бандажів – це еластичність. Ну і заодно, звичайно, що подивимося на їх функціонал і ергономіку.
Всі три бандажі майже однакові по розміру, але огляд почну з найбільш дорожчого, тобто це бандаж СІЧ вітчизняного виробництва, який коштує 739 гривень. Таким чином він відкривається. Всередині знаходиться сам бандаж у вакуумній упаковці, його ще треба звідси достати. Можна зробити руками, але краще, мабуть, використовувати ножниці. Так. Ось таким чином розпаковуємо. І всередині безпосередньо бачимо сам бандаж. Тобто ось таким чином зроблений класичний варіант. Фіксується він за допомогою мотузки, як бачимо. Таким чином розкривається і за допомогою мотузки фіксується. Але ось уже проблема починається, тобто бачимо ну, таке ось стягування мотузки, і це не дуже добрий знак. Щодо еластичності, безпосередньо можна перевірити еластичність, тобто зараз я замірюю 10 см, ось таким чином. І розтягнемо цей бандаж. Максимально розтягуємо і отримуємо еластичність в 27 см, тобто це 170%. Наступний бандаж по ціні це американський бандаж, тобто він ізраїльський, але американського виробництва, теж таким же чином розпаковується. Всередині теж в вакуумній упаковці знаходиться безпосередньо сам виріб. Тобто відкрити його, звичайно, що можна, але треба це робити заздалегідь, якщо він знаходиться в аптечці.
Тобто ось таким чином виглядає. Теж в ньому, мабуть, думав, що є стрічки, але є, да, стрічка ось фіксуюча. Тільки де ж вона? Ось вона десь починається зсередини безпосередньо цього бандажа. Тобто ось таким чином розкривається крокодильчик. Те ж саме фіксатор, але мене більше зараз цікавить безпосередньо еластичність. І перевіримо її таким же самим чином. Тобто заміряємо 10 см і бандаж розтягується, максимально розтягується, як бачимо, до 33 см. Тобто 20, це майже 230%, якщо я не помиляюсь, безпосередня еластичність. Ну і ціна нижче, тобто 600 гривень коштує такий бандаж. І останній бандаж — це АВ-ФАРМА, теж вітчизняний виробник, дещо інша система відкривання. Всередині знаходиться безпосередньо сам бандаж, відразу готовий до використання. З додаткових параметрів тут ще є така серветка, і можна назвати її і оклюзивною, скажімо, там серветкою, яка може зупиняти навіть, закривати нею можна отвори в грудній клітині. Ось такий бонус. Фіксується він за допомогою ліпкої стрічки, що, як мені вважається, більш цікавий варіант безпосередньо самої фіксації, бо потім можна його і скрутити, і теж він зафіксується. Ну і щодо еластичності безпосередньо, відміряються ті ж самі 10 сантиметрів і перевіряємо на розтягування. 25 сантиметрів, тобто це 150% еластичність даного бандажу.
Ціна такого бандажу 288 гривень, що майже в два рази дешевше, ніж американсько-ізраїльський варіант, і в 2,5 рази дешевше, ніж бандаж від компанії Січ.
Бандажі однакові за шириною, але різні за довжиною. Бандаж Січ на 25 см довше, ніж американський бандаж. В свою чергу американський бандаж на 25 см довше, ніж бандаж АВ-ФАРМи. Але якщо б у мене був вибір, що саме придбати, я краще взяв би два бандажі АВ-ФАРМи замість одного бандажа американського, або три бандажі АВ-ФАРМи замість одного бандажа від торгової марки Січ. Тобто тут мені більше подобається і концептуал, тобто концепція, і саме наповнення. А огляд підготовив Ігор Молодан.